Багато предметів, які ми бачимо навколо себе, пофарбовані у якийсь колір. Це необхідно для того, щоб вони були гарними і не схожими один на одного. Но буває так, що фарбують предмети з певною метою. Колись морем плавали тільки вітрильні кораблі. Щоб розпустити вітрила, матроси підіймалися на щогли. Вітрила білі, а смуги на тільниках у матросів сині. Капітан добре бачив, як матроси працюють. Вийшли на поле дві команди футболістів. Одна у блакитних футболках, друга у жовтих. Ні за що не сплутаєш свого гравця з чужим. На півночі у яскраві кольори пофарбовані всі машини. Зима там довга. Яскраву машину добре видно на білому снігу. Якщо застрягне, її швидко знайдуть. Особливості форми військових Збройних сил України – це піксель. Вона добре маскує бійця, зручна і допомагає виконувати свій обов'язок – захищати свою країну. Зазвичай літаки бувають сірого та блакитного кольорів, а у літаків, які літають на північ, червоні крила. Працюють на дорозі працівники. На кожному помаранчевий жилет. Помаранчевий колір – це сигнал водіям. Обережно! На дорозі працюють люди. На вулицях міста найпомітніша машина – пожежна. Вона червона. Водії інших машин здалеку бачать її та поступаються дорогою. На пожежу запізнюватись не можна. Вчені помітили, яскраво пофарбовані автомобілі рідше потрапляють в аварію. Це від того, що їх усім добре видно – і водіям, і пішоходам. І ще помічено, що веселі яскраві фарби створюють людям чудовий настрій, а від цього і робота йде швидше. Молодці фарби допомагають людям працювати.